Моя молитва, мов стріла, неначе іскра, що не гасне, мов синє небо чиста, чиста, мов птах, що б'є обліт крилом.
«Спраглі серця. Роздуми про молитву». Рубрику готує отець Тарас Єгер, чину братів найменших святого Франциска з Паули.
Моя молитва, мов струна, жива мелодія без пісні, їй не потрібні вже слова, вона вогонь у собі міст.
Христос рождається, дорогі слухачі, з вами отець Тарас Єгер з чину братів найменших святого Франциска з Паули. Що це за такий чин монаший? Він був заснований в 15 столітті святим Франциском з Паули в Калабрії на півдні Італії і з часом поширився на цілу Італію, потім також на цілу Європу. В чому полягає харизма чину братів найменших святого Франциска? Полягає в тому, що ми є покликані до євангельського покаяння, і нашою четвертою обітницею є великопосний спосіб життя. Тобто, на додаток до обітниці вбогості, чистоти і послуху, маємо також обітницю жити ціле життя, як у Великому пості. Тобто, ми є покликані до молитви, до посту, до виконання також діл милосердя, щоб досягти повного навернення розуму, серця і життя до Бога, приділяючи особливу увагу потребам братів і сестер, тобто потребам ближнього. Ми щораз більше наближаємося до ювілею 2025 року, що буде мати гасло «Паломники надії». В цьому році ми покликані бути паломниками надії, як каже папа Франциск, щоби кожен знову здобув силу і певність дивитися в майбутнє з відкритим духом, сповненим довіри, як знаку оновленого відродження, нагальність якого ми відчуваємо. У посланні до архієпископа Ріно Фізікелли святіший отець Папа Франциск оголосив, що рік, який передує ювілейним заходам, тобто 2024 рік, буде роком Великої симфонії молитви. І ця симфонія молитви дасть нам змогу увійти в Божу присутність, подякувати Йому за всі дари, які ми отримали, стати на дорогу святості, стати дітьми Божими і в кінці також віддатися під покров Пресвятої Богородиці. Хочу презентувати вам короткий цикл передач про молитву. Сьогодні ми будемо говорити про те, що таке є молитва. Людина завжди молилася. Можна сказати, що молитва – це майже інстинкт, присутній у всіх чоловіків і жінок усіх часів. Зазвичай ми відчуваємо цей інстинкт у часи труднощів, але також і в часи великої радості. Що таке молитва для християн? Чому християни моляться? Чому ми молимося? Починаючи і посилаючися на кілька пунктів Катехизму Католицької церкви, ми сьогодні поговоримо про значення та різні способи молитви. Катехизм Католицької церкви відкриває розділ про молитву промовистою цитатою святої Терези з Лізьє, яка слугує основним визначенням самої молитви.
Каже свята Тереза від Дитятка Ісуса, що для мене молитва – це є порив серця, це є простий погляд, звернений до неба, це крик вдячності і любові у випробовуванні, як і в радості. Після цієї цитати катехизм пропонує більш глибоке пояснення, яке розширює визначення святої Терези. Молитва – це є піднесення душі до Бога або прохання Бога про відповідні блага. З чого і коли ми починаємо молитися? З висот нашої гордості і волі чи з глибини смиренного і розкаяного серця? Хто покориться, той вивищується. Смирення є основою молитви. І ми не знаємо, чого личить просити. І, власне, не знаючи про те, що личить просити, ми усвідомлюємо, що покірність – це необхідний настрій для вільного отримання дару молитви. Людина є прохачем у Бога. Людина просить у Бога, щоб Він наповнив нашу молитву змістом, щоб Він дав нам ласку молитися, щоб Він, власне, як казали апостоли, навчив нас молитися. Коли ми маємо молитися і скільки ми маємо молитися? Катехизм Католицької церкви говорить, що ми маємо молитися, що наша молитва має бути така, як наше дихання. Більше молитися, як дихати. Це є можливо, і коли це є можливо? Це є можливо, коли ми відкриваємося на Бога, коли ми розуміємо і усвідомлюємо, що не тільки ми прагнемо Бога, але також і сам Господь прагне і є спраглий нас. Він приходить до нас, Він приходить для того, щоб ми відкрилися на Нього і щоб ми зрозуміли, що молитва – це є зустріч Божої спраги з нашою спрагою. Бог жадає, щоб ми жадали Його. Номер 2560 Катехизму Католицької церкви говорить, що чудо молитви відкривається саме там, біля криниць, куди ми йдемо за водою. Там Христос виходить на зустріч кожній людині. Він шукає нас першим, і саме Він просить нас напитися. Ісус є спраглий. Його вимога піднімається з глибин Бога, який бажає нас. Знаємо ми це чи ні, але молитва – це зустріч Божої спраги з нашою спрагою. І ще раз повторюю, Бог прагне, щоб ми спрагли Його. Можемо також сказати, що молитва – це, безумовно, пошук людиною Бога. Це рух до Бога нашого серця, яке залишається неспокійним, поки не спочине в ньому, як любив говорити святий Августин. Однак ми також маємо бути обережні. Людина не може досягнути Бога лише власними силами, а тому молитва не є якоюсь волонтаристською справою, тобто справою нашої волі, яку можна практикувати за допомогою більш-менш витончених технік.
Ось чому у катехизмі також зазначено, що молитва завжди є даром від Бога, який виходить назустріч людині. Так, молитва – це насамперед відповідь на Божу ініціативу. Це є вислуховування людини, щоб прийти до прийняття присутності, присутності Бога, Отця, Сина і Святого Духа. З цієї точки зору молитва – це є особисті і живі стосунки з Богом. Молитва є подорожю, яку ми проходимо кожного дня, у якій ми вправляємося день за днем, щоб прийняти Божий дар, щоб прийняти Його присутність, більш близьку нам, ніж ми можемо бути самі собі близькі, в якій ми живемо, рухаємося і існуємо. В цій подорожі нам дано по ласці, по благодаті пізнати і відчути, що істина нашої молитви проявляється в житті, яке відповідає Христовій любові. Молитва – це є просте визнання того, що Бог є Богом, а ми ні. Ось чому головною чеснотою молитви є смирення, визнання того, що всі ми є жебраками перед Богом. Молитва, однак, це набагато більше, ніж представлення наших прохань Богові. Вона також зосереджується особливо на наших стосунках з Богом. Ми часто забуваємо, що молитва – це стосунки і наша любов до Бога. Зазвичай ми відразу переходимо до прохань, але ми спочатку повинні зосередитися на цій любові, яку ми маємо до Бога, і на тому, як в цій любові зростати. Це лише початок молитви, бо вона є глибоким і багатогранним поняттям, яке потребує цілого життя, щоб його зрозуміти. Так само, як ми ніколи не зможемо зануритися в глибини Бога, так само ми і не зможемо повністю зрозуміти скарб, яким є молитва. Але доброю звісткою є те, що ми це можемо спробувати, що ми є покликані день за днем, хвилину за хвилиною думати, дихати ласкою Божою. Христос рождається.
Моя молитва серця стук, що розриває тишу ночі, і ще не сказані слова, заплющені в захваті очі. Моя молитва – це порив верхів і мовчазні він лине, його зневіра не здола, і з нами долі не зупинуть.